Друзі, знайшов малесеньку таку шкатулочку. А ну, друзі, дізнавайтеся, чи у вас були ось такі випадки. Не все так погано, як нам здається. Дивіться, що мені попалося. Це наша частина браслета. Якщо... Чудова зранку погода, ви собі просто не уявляєте. Настільки тепло і водночас прохолодно, що дуже комфортно ходити, немає жодних комах, немає жодних комарів. Так що бажаю приємного перегляду, і хто ще не підписаний на канал, підписуйтеся, вам не важко, мені приємно. Ну що, в мене вже є перша знахідка, готовий вам показати. Ходжу я ось когось такого яру, мені здається, що тут могла би бути дорожка, але все-таки потрібно перевіряти такі місця, погодьтеся. І що я можу сказати, сигнал як сигнал, в принципі, як алюмінієвий дротик, і дивіться, що мені трапляється. Ось дивіться, знаєте, що це? Я спочатку і не зрозумів насправді, що це, а пізніше вже коли почав одну частинку знайшов, ось. Ось наступна частинка, це нас від рожанця. Що мене характерно почало цікавити? Знайшов я це, я думаю, має же ж бути якийсь хрестик, ні до цього рожанця. Хрестика насправді ще поки не знайшов, я навіть і не перевіряв. Ну ось така ладанка вже є. Дивіться, інша сторона яка. Ну, якби непогано. Забираємо. Можливо, зараз нам трапиться ще хрестик, будемо бачити. Ну що, я, в принципі, не дуже так багато шмурдяка сьогодні накопав, самого раненько. Нам буквально одна гільзочка, один дротик і все, і на тому кінець. А якщо вже починаються ось такі знахідки, будемо перевіряти ось цей яр. Прямую я в той напрямок і подивимося, можливо, щось нам вдасться сьогодні знайти. І, можливо, срібло буде, і ми додому повернемося не пусті. Друзі, знайшов малесеньку таку шкатулочку, звичайно, що жартую, це якась коробочка, дивіться. І тут щось є всередині. А ну давайте якось разом розпакуємо, подивимося, що це. І що це в нас? Ну. Я щось не можу зрозуміти, пружини якісь. Можливо, це на рибалку, а можливо і ні, можливо, це якісь запчастини від чогось. Адже гачків я, в принципі, не бачу, друзі. Оце да. Ха, цікаво. Я ще ніколи в житті взагалі такого не знаходив. Закриваємо, забираємо. Оце сюрприз, ні? А якби були б монети, особливо золоті, то взагалі би був шик. Крутяк. Довго я насправді шукав цей сигнальчик, тобто викопав і не міг знайти де саме. І дивіться, ось вона. Шайбочка якась невеличка. Ну що, зараз спробую вам помити та неодмінно показати. Думаю, має бути щось неодмінно цікаве. Царизм? Да, дійсності, друзі, у нас монета царизм, це у нас 2 копійочки, а ви бачите, яка вона зігнута. Ну, зігнута, тому що тут якась лісова дорожка, автомобілі їздили, а можливо і коні, можливо якась важка техніка. Ось така монеточка в нас, на превеликий жаль, бачите самі, зігнута. Ну нічого страшного, головне, що Щось там плюс-мінус проглядається. Це вже непогано, забираємо.
Ну і, звичайно, мусору тут і доволі так багато. Зараз спробую тут ще походити, якщо є одна монеточка. Мені здається, має бути ще щось цікаве. Ну або просто одна згуба, хтось йшов і загубив. А можливо, хтось тут і сидів, відпочивав і, звичайно, щось губив.
Це просто щось неймовірне. Ось тут я був знайшов одну монетку цю, що тільки вам показував. І, друзі, буквально пару кроків, дивіться. Ще щось у нас є, якийсь кругляшочок. Аж занадто мені цікаво, що за кругляшочок, але мені щось підказує, що це у нас грош. Зараз неодмінно помиємо і, звичайно, вам покажу. Ще ж я її трошки попчихав, друзі, водичкою і взагалі нічого не видно. Ну це у нас грош. А ну, щось буде проглядатися чи ні? Напевно, що ні. Ну, в будь-якому разі забираємо, я не буду зациклюватися на одній монетці оцій, а будемо продовжувати далі пошук. А ну, друзі, дізнавайтеся, чи у вас були ось такі випадки. Йду я дивлюся, ямка. Ну, вона, в принципі, засипана, ніяких претензій немає. Ось тут я бачу, гільзочка валяється. Я її бац, кинув одразу до шмурдяка. Гільзи нам потрібні, це латунь. І тут я тільки дивлюся, що за сигнал ще один. Думав, гільза. А ні, друзі, дивіться. Хтось загубив, 100% загубив, з кишені вилетіло, тому що вона була на самому верху, 1954 рік. Ось така саудепія. Ну що, забираємо, ось так, бачите. Я теж, якщо чесно, губив був монети, <laughs> але я тільки це помічав, коли повертався вже додому, а точніше вже вдома, коли почав рахувати, скільки в мене монеточок, а тут і бац-бац по кишенях, а немає. А ви, друзі, губили монети, які знаходили? Напишіть свої коментарі. Ну що, а я продовжую далі шукати.
Ну що ж, пані і панове, є в мене чергова знахідка, але вона для мене чомусь якась незрозуміла. Ну це реально щось цікаве та старесеньке. Дивіться, яке зелене-зелене. А чому я так вирішив, що воно старесеньке? Можливо, це була якась пряжечка. Ви як гадаєте? Чому я вирішив, що воно старесеньке? Я вам зараз все покажу по порядочку. Мені здається, друзі, що вам камера цього не передасть, а можливо і передасть. Виямка, бачите, яка виямка? Це у нас домова яма була, до речі. Ну я не можу зрозуміти, яких це часів. Щось не схоже мені на КР. Знаєте чому? Так я вам зараз покажу. Десь я тут був, бачив масово, масово, масово кераміка. Ось, навіть під ногою лежить. Дивіться, яка товщина. Груба. Ладно, Бог з ним, Бог з ним. Зараз я вам покажу щось, друзі, наступне. Ось нас під ногами, дивіться. Я не знаю, що це таке. Кирпіч? Чи що це? Ось одна, друзі. Ось друга. І ось тут. І, коротше, тут порозкидано дуже багато. Буду тут трошки крутитися. Подивимося, що вдасться нам знайти. Ось бачите, як воно буває. Я взагалі майже її не копав. А чому? Тому що монетка на самому верху. Що за монеточка? Поки що не знаю. Але дуже приємно звучало. Послухайте.
<laughs> Ну що, миємо та переглядаємо, що за монетка. Ну це у нас царизм, дуже груба товщина, гляньте лише. Довелося мені включити світло, тому що взагалі нічого не видно, я зайшов в кущики, і це в нас виявляється деньга. Да-да, друзі, деньга. Стан собі так собі. Інша сторона, бачите, курочка. Ну що, забираємо, непогано. Саме найприємніше те, що вона була взагалі на поверхності. Можливо, тут ніхто і не ходив, а зараз ми це перевіримо. Поставив наш металошукач поки відпочивати. І що ми будемо зараз робити, друзі? Обідати. Розпалив таке невелике вогнище. І пізніше ми це все закопаємо. Бачите, викопав таку ямочку, щоб пізніше, не дай Боже, ще пожару не було. Ну і зараз пообідаємо, чи то поснідаємо, і будемо далі продовжувати шукати. Не знаю, що може бути краще за це все. Огірочок, ковбаска, хлібчик і невеличке ось таке вогнище. Приємно аж сидіти насправді.
Не все так погано, як нам здається. Дивіться, що мені попалося. Це наша частина браслета. Якщо я не помиляюся, шипастого. Лише гляньте, не хочу його очистити. Чисто візуально, коли я копав цю ямку, я побачив слід кераміки. Навіть і є. Навіть і не кераміка, а якась, бачите, глина. Одна. Ось у нас ще одна. Вау, супер. Забираємо і будемо тут крутитися, тому що я ще знайшов частину від дзеркала. Пізніше вам неодмінно вам покажу.
Ну що ж, друзі, монетка в нас виявилася чешуйка з попереднього відеоролика, пам'ятаєте? Дуже я її акуратно вирівнював. Спочатку її нагрівав, по чуть-чуть вирівнював, знову нагрівав, вирівнював і так декілька разів, і вдалося мені вирівняти. Якщо хтось зможе мені її ідентифікувати, хто це, <laughs> якого це року, буду щиро вдячний. Ну що, погнали далі шукати.
Насправді сказати, де я сьогодні вже не був. Міняю місцями кожного разу. Походив, походив, немає сигналів, пішов далі. Вийшов на таку дорожку. Ну і ось вона є в нас монеточка. Здається, що навіть не здається, воно так і є. 3 копійочки. Якого року? А рік в нас, друзі, 1946. Непогано, забираємо.
Я же скинув куртку, поставив рюкзак, настільки жарко, що просто неймовірно. І потрібно ходити в кофті, тому що і комарі, хоча я маю спрей, але кліщі. Від кліщів я не впевнений, що цей спрей може допомогти, так що краще бути в кофті. Ось так. Дуже багато було надій. Коли знайшов частинку цього браслета, я думав, що там ніхто не ходив. Кераміка є, звичайно, є, але ж я ж там не перший. І, <laughs> мабуть, скоріше за все, що і не останній. Ось так. Спочатку я подумав, що не бите місце, а можливо там є ще щось цікаве, обходив я.
Повністю і взагалі нічого. Ну нічого страшного, будемо далі продовжувати шукати.
Ну що ж, наша рубрика пошуку добігає до кінця. Давайте разом подивимося, що нам вдалося знайти. Насправді я думав, що мені навіть не буде що вам показати. От чесно, знайшов ось таких два ножика, я вам взагалі нічого не показував із них. Простесенькі ножики періоду КР. Що мені вдалося було ще знайти, що я вам не показував. Пружинку, уявляєте собі, в лісі навіть трапляються ось такі знахідки. Ну, не про це. Знайшов ось такого накосника. Дивіться, зелененьке, патина вже починає сипатися. Це мені здається, що це для конячки. Ось таке, я не знаю, що це таке, чи це перстень дитячий був, чи це накосник. Ну теж доволі таке цікаве, чорнесеньке, чорнесеньке. На превеликий жаль, самі бачив, <laughs> обламатий, але що є, то є. Друзі, мене цікавить характерне запитання, не по всьому цьому. О, частина зеркала, що я вам казав, малесенька-малесенька частинка, це 100% було зеркало, але на превеликий жаль, шматочок від нього. Що мене цікавить, можливо, хтось знає, що це таке, можливо, це якась пряжечка чи що це. Хто знає, напишіть, будь ласка, свої коментарі. І ось така кількість монет. І ось така коробочка, яка була зі сюрпризом. Ну що?
Я, звичайно, всім подякував, хто переглядав. Брудний, друзі, страшне. Але щасливий, я сьогодні обходив таку територію, для себе багато чого нового дізнався. Десь там походив, щось там подивився. Для себе якісь висновки зробив. Потрібно щось шукати інше, потрібно шукати щось цікаве. Якось все буде згодом. Так що, друзі, бережіть себе і тримайтеся. На все добре. Всім пока.